Всім привіт! Сьогодні вівторок, і по вівторках ми зустрічаємось з вами в прямому ефірі поговорити про їжу для життя. Якщо вам подобаються мої відео, вони вам корисні, цікаві, не забувайте про лайчики, я вам дуже вдячна. А сьогодні поговоримо з вами про дуже важливу тему, це буде друга частина – підтримка серця і судин. Я 27 років працюю з темою здорового харчування, незалежний партнер компанії Herbalife Nutrition, найвідомішої компанії, яка випускає по всьому світу найкращі продукти збалансованого здорового харчування. І тема серця, вона, здається, така найважлива, але сьогодні ми будемо говорити з вами не про харчування для серця, бо у мене вже є дуже багато знятих ефірів, ви можете їх передивитися, і ще будуть попереду, і в загальному то до всього треба підходити в загальному, взагалі, цілий спосіб життя треба міняти. Тому сьогодні я би хотіла поговорити з вами про сучасний світ, про сучасні погляди на підтримку серця і судин і дати якісь сучасні рекомендації для тих людей, хто їх сьогодні шукає. Ну, почати я би хотіла з підсумка першої частини, трошки нагадати вам, що впливає на якість серця, бо головною темою моєї першої частини була така фраза: ми маємо величезний вплив на роботу свого серця, на якісне життя, якісну роботу серця і судин. І так, тема номер один – це харчування. Тільки від нас залежить, що сьогодні будемо вибирати в харчуванні, ті продукти, які будуть нам давати силу і енергію, підтримувати клітини нашого серця і судин, або ті продукти, які будуть нас засалювати, порушувати кровообіг, робити нам багато проблем в нашому тілі, організмі. Це 80% впливу на наше тіло, це йде саме з харчування, з того, що ми з вами поїдаємо 5-6 разів на день своїми руками закладаємо собі в рот. Друга, наступна тема – це тема ваги. Має нереальний вплив на якість роботи і життя, і може навіть і кількість цього життя нашого серця і наших судин. Спосіб життя дуже важливо. Це пасивний спосіб життя, сидіння, життя, у когось почитала, життя між кухнею і диваном, або між автомобілем і диваном, або це буде спортивний, фізичний такий підхід. Сон, якісний сон, якісний сон саме вночі, про це все було в попередньому ефірі. Є три таких неприємних слова, як куріння, алкоголь і стрес, але і це також в наших руках повністю, абсолютно. Знову таки буду звертатися до свого першої частини про підтримку серця і судин.
І ще два слова, про які пообіцяла поговорити сьогодні. Це холестерин і клітковина. От давайте саме з цього ми почнемо сьогодні з вами. Це судини і холестерин. Пам'ятаєте, не буду розповідати про те, як правильно харчуватися, бо це дійсно цілий комплексний підхід і неможливо це все зробити в ефірі. Вам треба тільки звертатися до клубів, особисто до консультантів, розписувати в залежності від вашого віку, вашої ваги, вашого ритму життя, вже ваш план харчування і конкретно вам давати рекомендації. А сьогодні конкретно давайте про холестерин і як на це можна впливати, і що це таке за страшне слово. Ну, по-перше, холестерин – це така жирова субстанція, яку виробляє наша печінка. Він дуже важливий, тому що сам холестерин, він впливає і має велике значення на формування наших клітин щоденно, на вироблення вітаміну Д, на вироблення гормонів в нашому тілі. І дуже важливе, саме холестерин впливає на жовч, на вироблення жовча і взагалі на наше травлення. Справа в тому, що якість цього холестерину, кількість цього холестерину також залежить і від стану нашого самопочуття прямо от сьогодні, на зараз, бо кожен сам сидить перед екраном і знає себе, і від того харчування, яке ми додатково ще кожен день в себе вкладаємо. Але сьогодні я би хотіла сказати про те, що тема холестерину, вона дуже така важлива. З причини, може, ви чули вже в моїх ефірах такий вислів саркопенічне ожиріння, саркопенічне ожиріння. Це якраз таке скрите ожиріння, яке внутрі, внутрішніх органах, засалені судин, і не обов'язково це може бути пов'язано з загальною вагою. То взагалі-то ми можемо бачити людину, на якій вроді і не бачити 20 зайвих кілограмів, але бачити в поганому стані судини і внутрішні органи. І саме з цієї причини вже на сьогоднішній момент хочу вам прям прочитати, щоб сказати точно, Європейське агентство по контролю за безпекою продуктів харчування і управління по контролю за якістю харчування продуктів, дуже відома, абсолютно незалежна компанія FDA, яка контролює всі продукти на ринках, і ліки на ринках, і Міністерство охорони здоров'я вже офіційно санкціонували рекомендувати Використовувати в харчуванні бета-глюкани для зниження рівня холестерину. Що я хотіла цим сказати? На сьогоднішній момент вже доведено, перевірено і дається така загальна рекомендація, просто обов'язково для всіх, звернути увагу на використовування клітковини, а конкретно бета-глюканів в вашому харчуванні. Ну, простими словами, щоб вам було зрозуміло. Оці бета-глюкани – це є компоненти вівса. Але якщо ми будемо розглядати, ура, я люблю вівсянку, так я їм бета-глюкани, ну насправді ні, тому що якщо переводити в добову норму, то якраз би, якщо вівсянку їсти, то їй прийдеться з'їсти кілограм на день, для того, щоб тримати під контролем рівень холестерина. Тому сьогодні є вже такі сучасні рекомендації таких сучасних відомих агенцій, які я назвала, які рекомендували би додавати в різні продукти, підсилювати звичайні для нас традиційні продукти харчування. Думаю, що ще поки ми в наших супермаркетах це не зможемо знайти, але це вже є така світова загальна рекомендація покращувати харчування завдяки тому, що в ньому будуть знаходитись оці бета-глюкани. Як незалежний партнер і консультант компанії Herbalife Nutrition, як я вже сказала вам, 27 років маю такий досвід. Дуже рада, що, звісно, в цій відомій компанії є і такі важливі речі, які сьогодні рекомендую просто весь світ. Чудові продукти, в складі яких вже знаходяться бета-глюкани в правильних нормах. І Herbalife – це завжди дуже зручно для використовування. Ото все важливе-важливе в такій простій формі, що це можна зробити, не витрачаючи час, не витрачаючи зайві гроші, і мати класне здоров'я просто за одну секунду. Ковпачок в коктейль, або в воду, або в воду з алоє, або якісь ще інші напої, і ви отримуєте постійний контроль вашого холестерину в нормі. А якщо ви сьогодні вже знаходитесь не в нормах і в таких групах ризику, зайва вага або якісь вже проблеми серцево-судинної системи, то тоді можна зробити і більшу порцію для того, щоб собі скоріше допомогти. А головне – допомогти не собі, а своєму серцю працювати якісніше і набагато довше. Друга частина, про що сьогодні хотіла поговорити, це тема омега-3. Не буду про це розповідати, бо виявилось, у мене вже був окремо знятий ефір, можете подивитися, або я його повторю. Тема омега-3, вона така теж не за одну хвилину розповісти, але я би хотіла вам нагадати, що таке омега-3 у впливі на тіло людини. Це серце і судини підтримуються в правильному стані, в здоровому стані. Це впливає на зір, Це впливає на наш мозок і на нашу пам'ять, і на кровообіг. Це впливає на, знову-таки, рівень холестерина в наших судинах. Це може впливати на наш тиск і його нормалізовувати. Ну і ще, може, такі речі, які ви не так часто чуєте або читаєте, але це має надзвичайний вплив саме омега-3. Запалення, як в нашому тілі, яке провокує розвиток різних проблем, наростів, опухолей, впливає на стан наших клітин і впливає, опять-таки, на запалення на нашій шкірі. Це і висипи, і прищі всякі різні. Оце все також є така дія омега-3. Ну і ще нервова система, ну і ще і склонність до депресії від невистачання омега-3 і так далі. Тобто, ну, безцінний просто продукт. І тепер найважливіше, що хотіла сказати, це про багато міфів. Багато міфів, тому що як тільки щось важливе з'являється, то хтось щось почув, щось десь собі зрозумів в рамках свого розуміння життя. До речі, це також розуміють ще і деякі фахівці, дієтологи, лікарі, які дають неправильні рекомендації. І сьогодні вже офіційно було заявлено, не можна просто так рекомендувати просто слово омега-3. Отаке слово омега-3, да? Воно так красиво дуже звучить. Тому що там є деякі нюанси. Ну, наприклад, про те, що омега-3 може бути різний, але на ото все, що я вам зараз перечисляла, от той великий такий списочок, впливає тільки тої якості омега-3, в складі якої будуть дві найважливіші важливі жирні кислоти – ЄПК і ДГК. Якщо коротко, вам все це одно нічого не скаже. А є дуже багато різних комбінацій омега-3, в яких оцих двох жирних кислот не буде, але все так же буде називатися омега-3. Завжди привожу приклади з автомобілями, да, тому що і Део автомобіль, і BMW, але кожен із нас реально розуміє різницю. От точно так же і омега-3, і вплив на наше здоров'я, наше самопочуття. Тема безпеки двох цих автомобілів, уявляєте собі, от точно так же і омега-3. Тому не буде коректно рекомендувати людині омега-3 отримувати сім'ян льна або рослинні жирні кислоти. Зовсім по-іншому впливають і не дають такого реальних змін, як те, що я вам зараз перечисляла, і про шкіру, і про зір, і про мозок, і так далі, і так далі. До чого я це веду? До того, що коли ви робите якісь приймаєте якісь рішення, спочатку обов'язково треба проконсультуватися і саме з тією людиною, яка може вам пояснити, довести, показати результати, і ви дійсно їх можете отримати. Ну, наприклад, як моя сім'я, яка 27 років є задоволеними клієнтами компанії Herbalife, саме з причини того, що ми маємо свої результати і постійно щоденно бачимо ці результати. Тому, якщо ми говоримо про Herbalife Line Max, дуже багато людей це знають, просто це улюблений продукт нашої сім'ї, тому що він дійсно дає оці всі позитивні такі реакції організму і відчуття, і життя зовсім іншими красками сяє. Ну і третя частина омега-3, пам'ятаєте, да, бувають різні. І третя частина, про яку я хотіла би сьогодні сказати, яка б я вважаю її дуже важливою, якщо ми розглядаємо з вами тему підтримка серця, підтримка судин. Це дуже складна, тому я спробую розповісти саме складне, саме короткими словами. В тілі людини є такий процес, як вироботка окисі азота. Цей процес дуже важливий, він природно в нас закладений, але знову-таки при умовах правильного способу життя і правильного харчування. Приблизно з 35 років вироботка цього окисі азота – це такі молекули, які, ну, якщо дуже коротко, впливають на стан і очищення наших судин. І стан, саме головне. Да, от це щоб дуже коротко. Тому що фактично від чистоти оцих судин і правильного кровообігу залежить все наше життя і те, як будуть працювати наші органи. Бо якщо якась судина забита, засалена, не працює, або вона затвердівша від неправильного ставлення до свого тіла, то, соответственно, ми маємо такі ж погані результати. Сама складна частина нашого тіла, яка потребує найбільшої уваги, це мозок, бо він знаходиться дуже високо. Уявіть собі, якщо оце треба через всі засалення цих судин дойти туди для того, щоб той мозок повністю його якось там проспонсорувати правильними компонентами, щоб воно працювало, а там вже не може дійти туди, або якесь інше місце, куди вже не доходить цей кровообіг. Саме там ми маємо проблеми. І самі знаєте, ці проблеми можуть бути вже якби неможливо потім і відремонтувати. Так от, оці молекули, оця окись азота, вона зменшується з віком. І ще дуже важливо, зменшується з харчуванням, якщо людина харчується сучасною їжею з супермаркетів, будемо називати речі своїми іменами, то ми маємо якраз ще швидше погіршення, ще швидше не виробляється ця окись азота. А люди, які ведуть пасивний спосіб життя, сидячі, таке життя дуже мало рухливе, це також, і навпаки, людина, яка займається спортом постійно, щоденно, то у неї окись азота буде вироблятися набагато довше. Якщо ще при умові правильного здорового підходу до харчування, то має шанс собі продовжити оцю якісну роботу в тілі. І це означає, що з віком ми і так це витрачаємо, а при сучасному житті набагато швидше. Чим це чревато? Всіма проблемами, які тільки можуть бути, які розвиваються на 10-15 років раніше, ніж у наших батьків і у наших знайомих. Смерті, які починаються, серцево-судинна система перестає працювати в 40, в 45, 42. Це ми знову-таки випадки бачимо повсюди. Омолодження отих страшних проблем, які раніше називалися вікові, а сьогодні ці проблеми серцево-судинні вже є у дітей, і вони вже є з діагнозом. Оце все причина є, як повинно, має працювати наше тіло, і як воно сьогодні вимушене просто працювати у сучасному зв'язку в тому, що не стільки змінилося життя, не стільки змінилися стреси або якість продуктів, хоча вони страшенно всі змінилися і стреси великі, скільки сама людина перестала взагалі звертати на це увагу. Це якби взяти в руки щось дуже, отримати дуже важливе, але так і не почитати, як цим користуватися, да? Отримати своє тіло і не цікавитись, і перевіряти його постійно, будь-що буде. От як буде, так і буде, отам ми перевіримо. Оце до чого це все приводить. Окись азота – це дуже важлива частина вироблення окисі азоту, дуже важлива частина в нашому тілі. І Нобелівська премія була отримана вченими, які її відкрили, довели на весь світ. Це можете почитати, дуже корисно знати і вже дітям своїм сучасним розповідати про це. Але не так легко покращити, змінити, зробити оці зміни, щоб ця окись азота вироблялася в нас постійно. Компанія Herbalife – єдина компанія в світі, з якої в суспільній праці Нобелівський лауреат Луї Ігнаре розробив продукт, випускає цей продукт, і ми маємо унікальну можливість користуватися цим продуктом для того, щоб просто за одну ложечку, додану у водичку, фактично додати собі самі ті компоненти, яких сьогодні не вистачає в нашому харчуванні, для того, щоб наше тіло мало ту підтримку і само виробляло оті правильні молекули, які будуть допомагати нам довше жити. До речі, Найстрашніший такий момент, якщо ви звертали увагу, дуже часто люди помирають саме вночі. Це між третьою і п'ятою годиною ранку. Це саме такий період, коли тіло людини уві сні розслабляється, і коли ми розслабляємось, тут дуже багато процесів уповільнюються, просто для того, щоб, ну, людина відпочиває, відновлюється. І саме в той момент окись азота, вона спускається максимально вниз. Але якщо її і вдень не було, або вона була не в нормі, то саме в такий момент вона спускається вже ніже от того допустимого рівня, і серце людини зупиняється. І знову таки, сьогодні є відповідь, сьогодні це є в наших руках, сьогодні ми цим можемо користуватися і отримувати зовсім інший стан нашого серця, наших судин. І <laughs> хочу сказати вам, це не тільки просто, це економно, якщо будемо дивитися на ліки, лікування, жах від всього цього, і це ще й дуже смачно. Тому на сьогоднішній момент я би хотіла сьогоднішній ефір закінчити все ж таки рекомендаціями. Рекомендаціями, якщо дійсно ви збираєтесь не просто перевірити, а скільки витримає моє серце зайвих кілограмів, або скільки витримає моє серце ще там моїх якихось неправильних звичок, а нарешті вже настроїтись, зібратися, написати мені або комусь з консультантів, хто дав вам подивитись це відео, записатись на консультацію до клубу. Ви обов'язково отримаєте саме для вас особистий план, який в залежності від вашого віку, ваших цілей зможе допомогти вам спокійно в вашому ритмі, а може, ви вже готові сьогодні дуже швидко мінятися, бо розумієте, що ви витрачаєте дні свого життя на хвороби, на погане самопочуття, замість того, щоб якраз мати дуже багато сили, дуже багато енергії. Бо сьогодні вона потрібна, вона потрібна вам, вашій сім'ї, вашим близьким, вашим рідним і всій нашій країні. Бо попереду ще дуже багато роботи. І нам дуже важливо сьогодні зберігати себе. Будьте здорові і миру нам всім!